Ванеса, вставай до школи.
Ні, я не хочу до школи.
Нема такого, не хочу, вставай, кому кажу.
Ні, я не йду до школи. Та мене тряпками кидаються, кнопки на стільчики кладуть. Я їм слово, а вони мені 10.
Ти мусиш йти до школи, вставай бігом.
Ні, та я не піду, вони постійно жартують наді мною і язика показують.
Ти розумієш, тобі не можна запізнюватися. Ти ж все-таки вчитель.
Я провірила вашу контрольну роботу. Деякі молодці, а деякі мене засмутили. Так. Мірецька, у вас 7. Не до кінця розкрита тема. Так, Келедяк 12. Ви дуже добре попрацювали. А у Поповича 3. І, до речі, чому ви фізкультуру не відвідуєте? Там і не атестовано може бути. Так, а в Крицького 8. Якщо захочете перездати, підійдете до мене в кінці уроку. А зараз, дорогі мої діти, буде презентація. Увага на екран. Вчителі.
Шановні
Найдобріші, найкращі,
улюблені,
Найдобріші.
Вчителі ліцею 3.
Ми вітаємо вас.
З Днем Вчителя!
Бажаємо
Успіху!
Терпіння! Чемних
учнів.
Обіцяю.
Завжди!
Майже.
Завжди!
Приходити на уроки
вчасно.
Приносити зошити.
Не списувати.
Залишайтесь
такими ж
Дуже, дуже, дуже крутими!
Ми вас.
Дуже, дуже, дуже любимо!
Скажіть, будь ласка, чи буде вам інтересно, що думають про вас учні? Буде інтересно, тоді знову увага на екран.
Хто твій улюблений вчитель?
З ним можна накачатися.
Мій Віктор Федорович, він класний мужик в натурі. Добре. О, Орест Павлович, мені треба фізику підняти.
А чого?
Євген Петрович і Світлана Ярославівна.
Мій найулюбленіший вчитель – це Ольга Васильівна, тому що саме на її уроках ми зможемо зрозуміти, як правильно вимовляти хімічні елементи українською та назви деяких горіхів.
Христина Михайлівна.
Орест Павлович завжди дає листочки, навіть зошит не треба купувати.
Вчитель географії Світлана Вячеславівна.
А з ким на уроках тобі найпростіше?
З директором. Не напряжно, він прикольний, він не свариться на нас, він нам дозволяє слухати телефон.
Ну тут треба подумати, бо в мене два улюблених вчителя.
Який вчитель, на твою думку, завжди ставить хороші оцінки?
Селядкін треба.
Хто задає найбільше домашнього завдання?
Вікторія Васильівна.
Добре, дякую.
Вчителька з хімії ще. Більше домашки, я думаю, Вікторія Васильівна.
Ольга Михайлівна.
Кого з вчителів ти вважаєш найбільш справедливими?
Вчитель української мови Оксана Миколаївна.
Мені здається, Олександра Вікторівна.
Вчителька з географії, вона справедлива і дуже цікаво проводить уроки, розповідає тему і проводить цікаві приклади.
Треба подумати. Напевно, Віктор Федорович.
Вікторія Васильівна.
Кого з вчителів ви вважаєте найвеселішими?
Літератури Світлана Ярославівна.
Тьотя.
З яким із вчителів найцікавіші уроки?
З вчителькою з історії Людмила Васильівна.
А ще я взагалі забула сказати за групового. Зошита вашого немає. Я не знаю, він десь пропав, дівся. Нема вашого зошита. Можу вам листочок позичити. Я думаю.
Я маю. На цілий рік хватить.
А зараз ми пограємо з вами таку невеличку Ми будемо називати деякі фрази вчителів, які говорять часто або не часто, або просто вони їх говорили. А ви повинні вгадати, чия це фраза. Але якщо якийсь вчитель зразу зрозумів, що це його фраза, ви повинні помовчати, щоб інші подумали, чия це може бути фраза. На уроці в 11 Б. Ну що, як завжди, Дем'янчук до дошки? На уроці в 11 А. Ну що, як завжди, Кравчук до дошки? Ну добре, ми можемо сказати по-іншому. Люфінська, ну вибирай, хто піде до дошки.
Я.
Ну ви в мене, як завжди, молодці, дуже гарно попрацювали.
Ми ж не ходимо один до одного на уроки, ми не знаємо хто.
Не подумайте.
Так в цьому і прикол.
Матрьошки, чого на лавці посідали?
Намагаючись донести до учнів інформацію, ця вчителька завжди говорить: відповідно, я вам коментую.
Ця вчителька не потерпить жадності, тому, побачивши її прояви, завжди говорить: «Євреї, не будьте жидами!»
Цей вчитель так легко може пояснити тему уроку. Булочка, начинка, булочка.
Давайте ви подумаємо.
Булочка, начинка, булочка.
Так. Загадки.
Начинка булочка.
Здаємось, здаємось.
Світлана Ярославівна.
Це я пояснювала есе.
Діти, чого дати не вчите, НМТ на часі.
Ну, дати історію.
Людмила Василівна, так.
Давай капюшон, бо зараз хустку беру, так чи не так?
Знімай капюшон, зараз хустку беру. Світлана Ярославівна.
Так, Володимир. Так.
Повний вперед.
Віктор Федорович. Ця вчителька говорить фразу: "Заговори, щоб я тебе побачив".
Оксана Миколаївна.
Стежка із школи додому стелиться, де тебе шукати, як на тебе змінились.
Ми вам дуже дякуємо за те, що ви в нас є, за те, що ви нас навчаєте науки та життю. Тому дуже дякую вам за те, що сьогодні ви сюди прийшли, і ми вас всіх дуже-дуже сильно любимо.